Всім привіт! Починаємо потрохи копати будемо бульбу зараз. Зараз тато приїде трактором. Ми тут підготували рядочки, так і згадав. Того року, бачите, отут між тим збирається ось так скошена трава в міжряддях, і вона ту копалку забиває. Ну, та копалка не є така прямо ідеальна. А я за нею, може, зараз буду ходив ще щищати, поки три ряди отак на бік зграбали, зараз їх викопаємо і будемо просто потім підграбувати то, що залишається вже на виорано. Ось так бульба дуже під верхом. То добре, може буде краще викопуватись. Вон, бачите, вона просто прямо за граблями витягується. От зараз оцих три викопаємо, зараз настроїмо, бо то теж все треба настроїти. Ну, все-таки ще взяли і то, і то, тому зараз будемо пробувати. Так, ось така система від валу. Перший ряд. Ну, то само собою, що треба буде все регулювати, але таким принципом, що від валу ось крутить і мало би, по ідеї, трясти. Почав я вже збирати, вон тут з такого кусочка назбирав отак відро, ну так воно, бачите, я за ним йду, трошки згортаю, бо земля мокра і воно добре не перетрясає, але бачите, все, ну, скажімо так, якщо би йшов, воно би теж перетрясало, але тоді би прийшлося більше ще мотикою розгортати, а так вона просто бульба вся на горі. І я суто йду рукою, типу, поміж оці железяки рухаю, щоб провалювалася краще поміж неї земля. Тут минулого року було гірше, тряслось через те, що була перійка. А коли є перійка, то воно там, я зараз покажу, там набивало по краях і воно робилося таким горбом отак. Ну, ніби перший ряд, кажу, від краю є і погрижена, я починав там збирати. Будемо бачити, як воно піде далі. Бачите, якщо була перійка, воно отут, воно тут трясе собі так оцим. Воно отут набивало, зачіпалося так якби отут перійкою, і вона так назбирувалася, назбирувалась, тут виходили такі кучугури. А так воно потихеньку собі йде. Ну, зараз буду збирати. Подивимося зараз, що назбираємо. І ще покажу якийсь інший ряд, щоб, скажімо так, для порівняння. Бо то так перший. Вон тут піднімали, трохи регулювали, але досить зразу непогано йшло. І зараз будемо бачити, як воно піде далі. Так, у нас вже темніє, виорали ще, ну, скажімо так, останній на сьогодні ряд. Я йду, зараз буду все заганяти. Я ходив десь буквально годину тому, що все нагодував. І зараз так, закривайся. О. І зараз йду швиденько то все позаганяю. Будем возили.
Вже готові мішки, коли пов'яжемо, потім погрузимо, розгрузимо, все вам покажу. Ну, скажімо так, викопали трошки більше, ніж половину. Врожай досить, досить хороший, а враховуючи, який того року був рік, можна сказати, дуже жаркий і сухий, іменно в період, коли вона росла, потім впав був дощ, то взагалі прекрасний врожай. Так, зараз ще подивлюсь, може комусь щось дати їсти, але не думаю, ці вже тут поприходили. Почну заганяти. Ну, кажу, то вже буде, напевно, темно, як ми то все будемо робити, але як буду робити, вам все само собою покажу. Не знаю, скільки там є мішків, приблизно прикину. Треба буде порахувати, скільки там є соток, але ну, то ж не сьогодні точно. Другий раз, коли будемо докопувати. Ну, є всяка, є більша, середня, більше середньої. І, ну, як будемо сушити десь, я не знаю, завтра дощ, завтра не будемо. Буде все сушити, перебиратись, то все вам покажу. Поки що йду швиденько, то все позаганяю і ми з вами продовжимо. Так, і так ось такий результат ми на даний момент отримали. Так, скільки тут в нас, ну, бачите, є такі поменші мішки, але я їх був рахував. Два, так як один, ну я так прямо вже все грубо відкинув, все, що можна було відкинути, то вийшло 44 мішочки на даний момент. Ми вже все звезли, вже ніч, вже з пів одинадцятої зараз, тому часу не було, як, ну, вийшло два таких прицепи невеликих і кажу, так то 44 мішка викопали ми, з 23 рядів залишилось 9, виходить 14 рядочків. Ну, кажу, треба буде порахувати, скільки немає, ну я так прикидав, воно кудись ряди мають по 50 метрів. Досить, досить гарна бульба, гарний врожай, враховуючи ще той факт, що так, там починає перелітати муха на спишку, точніше, це як метелик. Моль, так, і що я хотів сказати, з думки збився. Ага, враховуючи то, що, ну, на піску і було дуже жарко, то це взагалі, можна сказати, ідеально, можна сказати, навіть дуже добре. Ну, але кажу, то, що воно було на цьому. Гній, ряди я давав гній, ну, хто спочатку за мною слідкує, той бачив, і тому так вона себе повела. У нас чистий пісок, Жара, тому ось так. Ну, досить гарно, що кажу. Завтра дощ, завтра копати не будемо, може в середу докопаємо. Вже коли будемо сушити, я покажу, яка. В мене тут є, напевно, сортів 3-4. У мене нема так, що прямо один якийсь сорт. У мене тут намішано різні. Ну, того року вродила, можна сказати, гарно, гарно все. Є така, що було під корчом, допустимо, один сорт, що 6, але великих. Була така, що, можна сказати, 10-15, але середній, і пару дрібних. Ну, одним словом, по-різному було. Досить воно так, досить гарно. Одним словом, я задоволений. <laughs> О. Та й таке. Зараз треба йти. Зараз треба йти до. Так, поки знімав, дало паузу і знову підняв. Ось так ми тут їх, бачите, понаскладували. Там ще є така досить, досить гарна, гарна купка. Понаскладували під навіс, щоб, кажу, завтра прийде цілий день дощ, щоб не позамокало, а там треба буде сортувати, пересушувати. Ну, я говорив, вон, бачите, є такі, це з-під кукурузи один, допустимо, такий, отакий. Я рахував як один мішок. Тому, а решта є такі вон нормальні. Тому такі справи. Сили нема вже, <laughs> можна сказати, зовсім добре, що вже все позаганяв. Зараз іду, що тільки лишилось сходити в душ і відпочивати. <laughs> Ну, от ще домонтувати, закинути, то вже на ліжку, то вже я не рахую за роботу. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте, слідкуйте далі, далі буде цікавіше. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.